Червень місяць – це якраз той час, коли треба давати нову динаміку всім нашим проектам стосовно будівництва нових транспортних магістралей і ремонту доріг. Проект «Трамвай на Сихів» йде вперед. Сьогодні тут працює 220 людей, більше 40 одиниць техніки. Чітко робота йде за проектом. Буде зроблено 4 розворотних кільця, один в кінці, другий біля поліклініки, третій на Угорській і четвертий на Свінціцького, де колись закінчувалася власне четвірка. І також ця дорога буде відремонтована по Свінціцького, щоб вже нормальною швидкісною колією можна було добиратися тим мешканцям, які живуть на Сихові, в центр міста. Якщо маршруткою сьогодні це триває 40 хвилин, то коли трамвай вже піде, то це буде орієнтовно 20 хвилин. Плюс, як ви знаєте, Європейський банк також зараз оголосив тендер на купівлю 5 нових львівських трамваїв. Тому що наша задача, щоб не тільки була нова колія, але максимальна кількість нових львівських трамваїв були тут, тому що це нові робочі місця для заводу «Електрон». Плюс, як ви знаєте, в бюджеті в цьому році державному виділено 100 мільйонів гривень, власне, як співфінансування для купівлі нових вітчизняних трамваїв. Тому ми надіємося, що ми також будемо мати частину ще державних коштів. Роботи багато. Вона зараз буде збільшуватися, тому що амбітна ціль, щоб в кінці цього року вже можна було скористатися можливістю поїздки з Сихова в місто на трамваї.